Це історія довжиною 11 років. Історія народження та розвитку. Історія, де кожен знайшов своє тюсо.
ТЮСО – це клуб найкращих подружок, які завжди підтримають, вислухають і розділять з вами найважливіші моменти життя.
ТЮСО – це простір, де можна втілювати мрії в життя, бути креативним та вдосконалювати кожну свою грань, щоб стати бездоганним діамантом.
ТЮСО – це велика дружня родина, де кожен має свою головну роль і є вагомою частинкою цього складного пазлу.
ТЮСО – це життя. Можливість проживати всі емоції по-справжньому. Разом.